Друзі, усім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Боже, вчора я як відкрила холодильник свій, як побачила, що в мене там лежить перець, який я хотіла ще тиждень тому фарширувати, то вчора ввечері ще фарширувала перець. Сьогодні що по планам? Зараз іду на зустріч. У мене зустріч з людиною, потрібно поспілкуватися. І потім будемо продовжувати влог. І, мабуть, зайду ще на базар, треба подивитися яблучка. Ще, поки я згадала, бо я можу забути. В мене вчора і в коментарях запитували, і писали в особисті повідомлення стосовно того фонду, що я казала про Катю, що вона втомилася. Я не заради того казала, я просто, щоб передати справжні почуття, які в мене вчора були. І попросили розповісти про цей фонд і чи можуть чимось допомогти. Так, дійсно. Я в Інстаграм посилання залишу в описі під цим відео на цей фонд. Це офіційний фонд, це зареєстрований фонд в Україні офіційно. Це не так, що хочу і давай збирати. Ні. Там є звіти, там чим займаються і так далі, і тому подібне. Тому, якщо у когось буде змога допомогти на тактичну медицину для наших захисників, я буду вам вдячна, тому що там велика команда, за гроші там зовсім ніхто не працює. Ні, бухгалтер, то що це офіційно, і бухгалтеру потрібно виплачувати кошти. На цьому все. Вільний час від своєї роботи люди приходять і там допомагають. І ви побачите, хто такий Паша, кому вони допомагають. Вони не тільки військовим допомагають, дитячим будинкам вони допомагають. Там вся інформація є, всі звіти є. І якщо розгорнути там в шапці профіля інформацію, то там будуть дані, як і що можна допомогти цьому фонду. Я завжди казала, що разом із вами дуже велика сила, і навіть сам собі, коли ти ставиш питання не коли це вже все закінчиться, а що я можу для цього зробити, щоб це закінчилося, то так навіть і собі якось легше. Тому хто скільки може. І А, і ще Катя казала, можна показати QR-код, його сканувати, і там теж є дані. Ну, це банка на тактичну медицину для ЗСУ Монобанку. А в Інстаграмі там є посилання, якщо хтось з-за кордону захоче, ну, це в Інстаграм потрібно заходити. Розраховуємо тільки на себе. Якщо там, знаєте, є люди, які не хочуть допомогти, а будуть казати, що там депутати і така тема, будь ласка, на таку тему мені не пишіть. Я особисто ніколи ні на кого не розраховую. І завжди розраховую тільки на себе. А за це все будемо, знаєте, балакати не на Ютубі, кісточки перемивати, а будемо робити висновки, за кого нам голосувати, щоб більше такого не було. Ну, це моя позиція. Я можу бути не права. Я кажу тільки свою думку. Але завтра, зараз, сьогодні потрібно робити зовсім іншу справу про те, що я вам зараз скажу. Тільки що по вулиці йшла, дивилася і думаю, щось в мене на голові знов не так. То прийшла, розчесалася, як мені казала моя Галинка, розчосуватися. На базарі купила таку шоколадку собі, 39 гривень коштує. І ще яблучка по 20 гривень, ось такі у нас. Купила ще моркви, буду морозити на зиму, але зараз поясню, в мене її вже достатньо, 15 гривень кілограм. І цукор закінчився, на ринку купувала по 30 гривень, тут 800 грамів. Чому я знов купила моркву? Тому що вчора з Владіком щось, ну, до зими ж, знаєте, готуємось так, хоча б думками, щоб не було зненацька, як ото у нас було. І він Владік подивився морозильник наш. От, і каже: Таня, ти його повністю заповни, тоді, коли буде вимикатися електрика, то краще буде тримати холод. Чим більше там всього, тим краще. Ну, я так подумала, ну що я ще буду морозити? Ну, морква, вона завжди, знаєте, навіть на салаті, коли я там мариную капусточку узимку, та будь-коли Який салат, суп, борщ, та неважливо, морква завжди якось так. І ще подивилася, по 14 гривень такий красавчик там був, перчик болгарський, з таким, знаєте, він як жовтий, з таким червоним бочком. Ну, вже важко було нести, начебто нічого й не купувала, а торба вже важка. Оце як береш на базарі, трішки більше кілограма, нічого, нічого, моркви, трішки більше, нічого, нічого. Ну і тут, виходить, майже тут півтора, там півтора, вже 3 кілограма, і тут майже четвертий. І нічого немає, а нести було важко. Ну, це як завжди. Так, до речі, що я вирішила... О, щось Катюня написала, зараз подивлюсь. Що я вирішила, малювання чи вишивання, почала поки що малювати. І тут я малювала ручкою, а тут же взяла олівець. Ну, таке-сяке заспокоює. <laughs> Як виходить, але якось так. А я сьогодні зранку прокидаюся. Цукор. Ну, тут таке, знаєте, не для кого майже немає. Ну, може, комусь та й вистачить. І я пригадала, пам'ятаєте, хто мене дивився з початку повномасштабного вторгнення, я зараз покажу оці стіки. В магазинах майже вже нічого не було у нас, цукор, все порозбирали. Ну, я маю на увазі, от за цукор я зараз буду казати, немає. І думаю, та візьму хоч який, щоб він був. І чомусь мені здавалось, коли я купувала, що це як кубиками буде. Рафінат. І прийшла додому, відкрила, і тут воно в стіках. Ну, а потім у нас десь тиждень так було, знаєте, туди і сюди, щось незрозуміло, щось, ну, воно по всій країні так було. А потім вже почав з'являтися цукор, і я купила звичайний, там на кілограми, а цей заховала. І знаєте, що коли ми будемо їхати на море, то я візьму цю пачку. Не за того, що там щось, а це зручно. Тому що ми завжди там якісь там баночки набирали, ну, якось там в кульочки набирали, неважливо. Цукор, бо каву ж робимо. <clears throat> А це, думаю, буде зручно таким чином, знаєте, брати на море, що воно не буде розсипатися, а якщо залишиться, то ну, у нас завжди, ну, з цим була проблема, тому ось так. І зранку дістала, а воно в схованки в мене було. <laughs> І знадобилося. Так, дивлюсь на годинник, в мене ще є 15 хвилин, бо чекаю дзвіночка та іще будемо йти по справах, бо сьогодні день не для мене, не для себе зовсім. Так от, була на базарі, іду, ну, в своїх думках, знаєте, як то воно буває, і чую якийсь звук, який мене дратує, і від якого в мене починає боліти голова. Повертаюся, а люди вже купують генератори. Ну, принаймні, я бачила тільки одну людину. Чому так склалось враження, що купують? Тому що ну, вмикають у цей генератор, бо він загудів, бо я повернулася, почула. І хлопчик сидить, там щось показує, ну, продавчиня, мабуть. А чоловік так стоїть і так заглядає, знаєте, і там щось, а він щось як пояснює. Ну, тобто, якщо кому потрібно, зараз, ну, ще нормальна ціна на це, тому що коли буде попит, ви знаєте, як ростуть ціни. І навіть морква, а я ще йду з морквою, хто як готується до зими? А я йду з морквою, а хтось буде йти з генератором. Так, потім прийду, буду чистити моркву, морозити. І да, до речі, потрібно вже поставити акумулятори холоду. Ось такі у нас акумулятори холоду. Бачите, вони є більше, менше. Зараз буду ставити до холодильника. І знаєте, коли будуть вимикати електрику, я зараз просто поставлю, нехай нахолоджуються. От, і коли вимикають електрику, то ці акумулятори можна просто брати та й перекладати з морозильника в звичайний холодильник. Боже, тут хіба що діда з бабою немає, як казала Владіка бабушка. Це треба було їх спочатку поставити під стіночку, розумієте? О, що я знайшла? Це я колись соміка купувала і відрізала шматочки якраз на рибний суп. Ну, добре, нехай вже будуть. Масло оте яготинське, що я купувала за акцією в АТБ. А це треба було мені спочатку їх поставити, а потім напихувати, щоб воно так понад стіночкою було. Ну нічого, нехай поки так. Нехай поки так. Вони заморозяться. І коли вимикають електрику, я їх беру і ставлю туди. І воно нормально тримає. Холод, нічого не розмерзається. Ну, у нас було то на 4, то на 5 годин, то якраз було нормально. А стосовно цукру, якщо хтось запитає, а навіщо цукор на море везти? Ну, я не знаю. Ми відпочивали в Кирилівці.
І ти коли туди приїжджаєш, купувати це ще дорожче, і все одно потрібно це купувати. А так там, ну скільки там, пів кіло взяв з собою там в пакетик і все, а воно незручно було. Ми потім в баночки брали, а ті баночки возити, ну, коротше. А так от якраз зручно. Бо не всі люди можуть так. А раніше, пам'ятаєте, Боже, ми як з Владіком тільки одружилися та їхали на море. Харчування ми тоді не брали, ні, просто якийсь там домик. Боже, я не пам'ятаю, це було 95-й рік, мабуть, десь так. Нам їхали ще на батьківській машині «Москвіч». І нам батьки і картоплі, і ще чогось. А я ж хвилювалася, тому що раніше ж з батьками їздили, я про це не думала. А зараз я їду, чоловік і Катюні там було скільки, ну майже 3 рочки. Ще не було навіть 3. І я хвилювалася, щоб не були голодні. То там в багажнику і картопля, і морква, і якісь консерви, та я вже не пам'ятаю, і в багажнику з продуктами йти. Да, а зараз тільки з цукром і кавою, і чай. А так ми беремо харчування і будемо надалі брати. Для цього потрібен лише час. І тому не тільки віримо в ЗСУ, а і допомагаємо, і робимо кожен з нас те все, що може, для того, щоб цей час настав. І все буде добре, обов'язково, бо завжди так не буде.